Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як в'яжуться ось такі маленькі трояндочки. В'язані вони разом з листочками, листочки ув'язуються у трояндочку, в'яжуться всі разом і отримається ось така краса. Якщо бажаєте, беріть гачок, нитки і давайте почнемо в'язати разом. І так, у мене акрил, гачок номер три. Нам треба зробити ланцюжок з тридцяти дев'яти повітряних петель. Ось. Набираємо першу петлю. Ось так. Тут притримуємо і протягуємо нитку. Ось перша петля є. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А таких нам треба тридцять дев'ять. Давайте наберемо самостійно. І так, я набрала ланцюжок з тридцяти дев'яти повітряних петель. Сильно ланцюжок не затягуйте. В'яжіть вільно, для того, щоб потім було легко просовувати гачок у петлі. Тепер робимо накид на гачок. Рахуємо п'яту петлю. Ось цю петлю не будемо зараз рахувати. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. Ось сюди. В п'яту петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Протягуємо ось нитку, пров'язуємо дві петлі і ще нитку протягуємо через дві петлі. Далі робимо повітряну петлю, одну петлю пропускаємо. Ось цю петлю пропускаємо в наступну петлю, тобто в'яжемо через петлю. Так, робимо накид на гачок. Ще раз одну петлю пропускаємо, в наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом, протягуємо і протягуємо ось. Три повітряних петлі. Один, два, три. Ми формуємо арки для листочків. Накид на гачок сюди ж пров'язуємо знову стовпчик з накидом. Так, у нас вже дві арки ось таких є. Тут будуть прив'язуватися листочки. Далі повітряна петля, накид на гачок. Знову ось ми тут пров'язали, цю петлю ми пропускаємо. В наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Три повітряних петлі. Один, два, три. Накид. Сюди ж пров'язуємо стовпчик з накидом. І так, арки для листочків у нас вже готові. Тепер будемо формувати арки для пелюстків.
Повітряна петля, накид на гачок. Одну петлю пропускаємо, в наступну, ось цю пропускаємо, в наступну петлю, ось, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряних петлі, один, два. Арки будуть з двох повітряних петель. Накид на гачок, сюди ж пров'язуємо стовпчик з накидом. Так, далі повітряна петля. Так, ось тут пров'язали, петлю пропускаємо в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом, дві повітряних петлі, накид на гачок, сюди ж пров'язуємо стовпчик з накидом. І так в'яжемо до кінця ланцюжка. Знову повітряна петля, петлю пропускаємо, тобто між арками, ось, між арками ми пров'язуємо повітряну петлю і починаємо в'язати, петлю пропускаємо, починаємо в'язати вже в наступну. І знову формуємо арку. В одну петлю пров'язуємо стовпчик без на... Ой, стовпчик з накидом, дві повітряних петлі, стовпчик з накидом в одну петлю. І так, я тут пров'язала повітряну петлю, накид на гачок, одну петлю пропускаємо, в наступну стовпчик з накидом, дві повітряних петлі і стовпчик з накидом в ту саму точку. Знову повітряна петля, накид на гачок, петлю пропускаємо, в наступну петлю пров'язуємо знову арку. Стовпчик з накидом, дві повітряних петлі і знову стовпчик з накидом. Так, давайте ще раз покажу. І так, повітряна петля, накид, одну петлю пропускаємо, бо тут ми вже арку пров'язали. Між арками петлю пропускаємо. Ось, петлю пропускаємо, в наступну петлю пров'язуємо один стовпчик з накидом. Далі дві повітряних петлі і другий стовпчик з накидом сюди ж ту саму точку. Ось. Ось такі арки повинні вийти. Ось вони. І так продовжуємо в'язати далі. Закін... Е... Зустрінемося в кінці ряду, коли закінчимо пров'язувати ось цей ряд. І так, я закінчила пров'язувати, формувати ось ці арки. Ось закінчила в останню петлю, пров'язала. Так, що робимо далі? Далі робимо петлі підйому. Ось, ось так я закінчила. І тут петлі підйому. Три повітряних петлі. Один, два, три.
Перевертаємо або повертаємо в'язання на іншу сторону. І будемо вже пров'язувати у арки. Нам треба в арку пров'язати дев'ять стовпчиків з одним накидом. І так, цей стовпчик ми вже рахуємо як один, і ще вісім пров'язуємо. Так, це вже два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, зараз. Ще раз. вісім, дев'ять. Так, є. Далі. Ось тут у нас була арка. Ось вона. Ця арка, де повітряна петля. Ось одна повітряна петля, і одну петлю ми пропускали. Тут ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову у нас ось ця арочка. Знову пров'язуємо дев'ять стовпчиків з накидом. Так, нитка відслоюється, відшаровується. Так, дві чи два стовпчика, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Старайтесь в'язати вже щільненько, і щоб ці петлі були одного розміру. Бажано, щоб вони були одного розміру, тому що це вже наші пелюсточки. Щоб вони були одного розміру, треба ось рівняти їх не, не отут, а ось тут. Ось, щоб вони вільно проходили, і, але не бовталися. І так, дев'ять пров'язала. Ось тут пров'язую стовпчик без накиду. І так в'яжемо аж до тих арок, де у нас будуть листочки. Ось один, два, три. Так, і так в'яжемо. Знову тут пров'язуємо дев'ять стовпчиків з одним накидом, тут стовпчик без накиду, тут знову дев'ять стовпчиків з одним накидом. І так в'яжемо до кінця ряду. Зустрінемося в кінці ряду. І так я майже дійшла до кінця. Ось подивіться, як виходить.
Хочу ще тут е, показати і розказати. Можна тут залишити ще для пелюстки, а листочки пров'язати ось тут. І тоді у нас е, не отак буде листочок, а ще буде тут ще йти одна пелюстка. Але я, мені подобається краще ось так. Я робила із пелюсткою і просто листочки в кінці. Е, пелюстку далі не пров'язувала. Тому я залишу тут три арки, оцих, де ми формували один, два, три, там де три повітряних петлі. І ось ця остання в мене арочка для пелюсточок. Я пров'язую дев'ять стовпчиків з накидом. Зараз, зараз я подивлюсь, чи я пров'язала ось тут. Да, я пров'язала ось тут так. Пров'язала стовпчик без накиду, і далі йдуть дев'ять стовпчиків з накидом. Так, тут треба ще протягнути гарно ось так, щоб не бовталася петля. Так, перший стовпчик, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. А дев'ятий я пров'яжу не до кінця, тому що я буду змінювати нитку зараз. Ось дивіться, що я буду робити. Ось це дев'ятий буде стовпчик. Я пров'яжу через дві петлі. А ось ці дві петлі я пров'яжу ниткою зеленого кольору. Ось. Ось цей кінчик. Кінчик я ось сюди протягну. І ось протягую. Ось. Оцей кінчик я буду пров'язувати разом з цією жовтою ниточкою. Зараз її відрізати не буду. Буду так притримувати. Ось я пров'язала. Далі я пров'яжу вже зеленою ось сюди стовпчик без накиду. І так ми зараз будемо формувати листочки. Ось ці ниточки так далі і буду прокладати. Ось цю робочу нитку жовтого кольору і кінчик зеленого ось тут буду прокладати. І так, як же в'яжемо листочки? Спочатку накид на гачок і ось цю арку пров'язуємо на півстовпчик з накидом. Що це значить? Це значить, ми протягуємо нитку через три петлі. Ось він, напівстовпчик. Далі накид на гачок і пров'язуємо сюди стовпчики, два стовпчика з одним накидом. Ось перший стовпчик І ось другий стовпчик. Далі нам треба пров'язати три стовпчика з двома накидами. Ось один накид і ось другий накид. Пров'язуємо через дві петлі, через дві петлі і через дві петлі. Це перший стовпчик з, трьома, з двома накидами. Ось два накиди. Протягуємо через дві петлі, нитку протягуємо через дві і через дві. Так, два стовпчика вже є з двома накидами. Знову два накиди на гачок. Протягуємо нитку, дві петлі, дві петлі, дві петлі. І так, ми пров'язали напівстовпчик з накидом, два стовпчика з двома накидами і три стовпчика з трьома накидами. Далі три повітряних петлі. Один, два, три. І формуємо піко. Будемо ось сюди, ось. Протягуємо гачок, протягуємо нитку через ці дві петлі і через ось цю петлю. Так, далі накид, два накиди на гачок, другу сторону, другу половинку будемо, чи другий бік листочка будемо пров'язувати. Так, пров'язуємо три стовпчика з двома накидами. Це перший стовпчик, знову два накида, другий стовпчик, третій стовпчик. Далі два стовпчика з одним накидом. Ось один накид. Один, два. Так, і другий стовпчик. Пров'язуємо через дві петлі, через дві петлі. І напівстовпчик. Так, ось цей кінчик ще є. Нитка жовтого кольору. Так, напівстовпчик, накид. І сюди пров'язуємо. І пров'язуємо через три петлі, нитку протягуємо. Ось. Ось сформувався у нас листочок. Далі, ось тут пров'язуємо, там, де одна повітряна петля, стовпчик без накиду. Ось. Так. Далі, наступна арка так само пров'язуємо. Спочатку пров'язуємо напівстовпчик. Далі стовпчик, два стовпчика з одним накидом. Три стовпчика з двома накидами.
Перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик. Далі пров'язуємо три повітряних петлі. Один, два, три. Робимо піко. Протягуємо нитку через дві петлі і ще ось через цю петлю. Так, знову три стовпчика з двома накидами. Так, так, ще один стовпчик. Далі два стовпчика з одним накидом і напівстовпчик. Далі ось сюди, де одна повітряна петля між цими арочками, пров'язуємо стовпчик без накиду. І залишився один ось оцей ось, е, оця арка, де ми пров'яжемо знову ось такий е, листочок. Напівстовпчик, два стовпчика з одним накидом, три стовпчика з двома накидами, далі піко з трьох повітряних петель і знову три стовпчика з двома накидами, два стовпчика з одним накидом і напівстовпчик. Давайте пров'яжемо самостійно. Поставте відео на паузу. І так, я дов'язала третій листочок. Ось він. Пров'язувала я разом з цією ниткою, я її в'язувала, вона мені ще буде потрібна. Я її не залишала, ось так на зворотньому боці, ось так ця сторона, де я в'язала. Так, тепер витягую, відрізаю, ось відрізала. Так, прибираю вже, витягую ось цю ниточку. Ось витягнула, залишився кінчик. Зараз кінчик можна за допомогою голки, а можна і гачком. Я вселю голочку, ниточку в голочку, заселю так. І на зворотній бік, ось тут, буду знаходити місце, щоб непомітно сховати цей кінчик у в'язання. Ось я зараз закріплю цю ниточку. Так, і прошью ось непомітно, щоб нічого не було видно. Так.
Можна і далі. Можна на якомусь етапі знову закріпити для надійності ниточку. І знову протягну її ось так. Так, зайве відріжу. Так, відрізала. Так, ось це кінчик той, який залишався. Його теж треба відрізати. Так, все. Ні, ще трошки залишився. Зараз його сховаю. Так, тепер що робимо далі? Так, ось як вийшло. Покажу ще раз. Ось вона вже сама хоче, щоб її скручували, цю трояндочку, але я ще хочу пров'язати, щоб гарно вона скручувалась. Її можна вже скручувати. Скручувати і зшивати. Ось так трубочкою скручувати, ось так. Формувати трояндочку, зшивати, і ось тут її можна прошивати. Так я робила ось з цією білою трояндочкою. Але я хочу зробити її ось так, як цю. Я ще хочу основу зробити їй. Ось в мене тут залишилася ця нитка. Я повертаюсь на зворотний бік. І ось між, ось візьму зараз, пров'яжу. І буду між е, стовпчиками пров'язувати стовпчик без накиду. Ось дивіться. Тут стовпчик без накиду. Між е, стовпчиками з накидом я буду пров'язувати стовпчик без накиду. І так до кінця ряду я дойду, пров'язуючи стовпчик без накиду, ось сюди пров'яжу. Потім отут, де була одна повітряна петля, і тут, де один, одну петлю ми пропускали, знову пров'яжу стовпчик. Тобто між всіма стовпчиками з накидом я ось так попров'язую стовпчик без накиду. Тут.
Ось що отримається. Така гарна основа, яку потім дуже легко буде зшивати. Тут уже дуже добре видно петлі, і можна буде ось по цим петлям і зшивати. І так, я надіюсь, було зрозуміло вам, що між стовпчиками пров'язуємо стовпчик без накиду. Так, давайте зустрінемося в кінці ряду. І так, я сформувала ось таку гарну основу. Ось дійшла до кінця, тепер витягую нитку. Нитку витягую побільше, тому що я нею буду зшивати троянду. Так, все. Так, у мене цей кінчик ще залишився. Я його теж сховаю у в'язання пізніше. І так, як ми формуємо троянду? Можна формувати ось так, скручуємо в трубочку і поетапно уже зшиваємо. Ось тут дуже добре видно петлі, ось ці, які ми сформували. І ось так скручуючи петлю в петлю, зшиваємо голкою. Ось, вони дуже добре видно їх, бачите? І отримується охайно. Так. Можна зшивати не поетапно, а скрутити спочатку, подивитися, яка це буде троянда. Ось так. Скручуємо, формуємо троянду. Ось. Я хочу скрутити і подивитися, що в мене вийде. Якщо мені сподобалася ця трояндочка, тоді я візьму її і буду прошивати вже. От я візьму і через все буду прошивати. Ось цією ниткою її прошью. Мені подобається не поетапно прошивати, а прошивати одразу, тому що я вже бачу, що в мене вийшло. Ось в мене вийшла така троянда, і я її зараз прошью. Прошивати треба ретельно, щоб нічого не залишити. І так, ще раз я на неї подивлюсь. Ось трояндочка. І починаю прошивати. Спочатку прошью ось сюди. Так, потім прошью через все. Вже не буду показувати, як я буду прошивати, тому що кожен може прошити самостійно. Головне, щоб вона була надійно прошита вся.
Так. І так, коли я її всю прошью, я подивлюсь на неї, і ось така троянда у мене вийде. Зараз я її прошью і покажу, що отрималось. І так, ось така троянда у мене вийшла. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, пишіть коментарі. Бажаю вам успіхів!